Всім привіт, любі друзі! А куди ми сьогодні приїхали? Ми приїхали в зоопарк у Лондоні. Ой, які пташки гарні.
Вєточку даже взяла і понесла.
Зараз Емік самі гладять змію.
Айте под воду.
Пінгвінчики. Гарненькі, маленькі пінгвінчики гуляють тут.
Ой, я бачу корали. Корали. Под воду.
Амійка, хто там до тебе прийшов, доця?
Ну, де хлоп? Мужок прийшов.
Хто до тебе прийшов, доця?
Пінгвінчик.
Пінгвінчик! Привіт! А це бебіки пінгвінчиків. Емічок, а куди ми зараз прийшли?
Ми зараз прийшли в парк метелику.
Тут, а в цьому зоопарку в Лондоні, ще є парк метеликів.
Отакий метеличок.
Да, і ось такий гарний тут великий метеличок біля нас летає зараз. Ось така лялечка, а потім з неї буде.
А ще отут ось є отаке ось.
Да.
І стає потім отакий ось метеличок. Тут бувають отакі метелики і тут такі, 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 такі.
Мурав'їний домик.
А ще вони послали отаке.
І вони лазять і строять свій домик все більше і більше.
А не дивись на голову, то не сів, бачиш, кошак, все так. Дивись на кошак. Дивись, що погладь. Ось що ти годує, де погладь.
Воно гладив.
Ой, він погладив.
Погладь. Амірка, іди погладь, іди погладь тьотю. Коза, от у баби Ніни колись такі теж козочки були. І ось ще одна, третя, третя погладить. Всі погладили. Аньо. От. Туля гуляє. О, полетіла. Ти бачиш, як полетіла туди? Улетіла.
А це ми попали як в джунглі.
О, мавпочка.
Тебе близько.
Камінь.
Тимур. Що ти на камні інші?
От в такому чудовому місці ми побули. Сподобалось вам? А ми з вами прощаємося. Що ми скажемо?
Бувайте!
І Емік далі повезе Амію і маму в друге цікаве місце, де ми ще будемо скоро, ви узнаєте.